Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – одяг. Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Її друзі запросили на день народження. Але вона дуже засмучена, бо не знає, що їй одягти на свято. А давайте ми з вами допоможемо Оленці і зробимо для неї сукню. Але спочатку, дітки, підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, люди яких професій створюють одяг? Це модельєр, він робить ескіз одягу. Ескіз – це такий малюнок майбутнього одягу. Коли ескіз готовий, за роботу беруться закрійники. Вони роблять розкрій виробів, враховуючи всі особливості даної моделі одягу. А потім за роботу береться швачка або кравець. Вона займається пошиттям одягу. Одяг може бути виготовлений з будь-якої тканини, але основні є такі: це бавовна, льон, шовк. Сьогодні я вам пропоную побути трішки модельєрами, закрійниками та швачками або кравцями і виготовити сукню для нашої ляльки Оленки.
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, пластилін, олівець і ножиці. Беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл і малюємо силует сукні. Вам в цьому можуть допомогти ваші батьки.
По намальованому контуру вирізаємо силует сукні.
Ось такі сукні у нас вийшли. Тепер починаємо прикрашати сукню. Беремо пластилін, відщіпуємо маленький шматочок пластиліну і скочуємо його між долоньками у кульку. І прикладаємо до нашої сукні. І притискаємо. Ось так.
Ось така гарна сукня в горох у нас з вами вийшла. А ви можете вигадати свій візерунок для сукні, вибрати колір пластиліну, який вам до вподоби. Ось такі ще гарні сукні у нас з вами вийшли. Ось і підійшло наше заняття до завершення. Скажіть, дітки, хто сьогодні до нас приходив у гості? Так, це була лялька Оленка. А що ми для неї робили? Ми робили для неї сукню. А чи запам'ятали ви, люди, яких професій виготовляють одяг? Так, це модельєр, закрійник та швачка або кравець. Сподіваюсь, наші сукні сподобаються Оленці.
Так, вони дуже чудові. Дякую вам, дітки.
Дітки, давайте побажаємо Оленці гарного походу на день народження. А з вами я прощаюся. До зустрічі! Чекаю на ваші фото. До побачення!